Доброго дня, доброго вечора. Хочу вам ще, ще підняти таку тему про дроболійку. От моя дроболієчка. Про дріб. Про дріб. Багато хто там в відео говорить, що не годен добитися ідеально круглого дробу, що не доб'ється круглого дробу, так як заводського, що виходить якісь там яйця, там підплюснуті чи полукаплі. З однієї сторони так, а з другої сторони я добиваюся, що в мене ідеально круглий дріб. Що від цього залежить? От там є багато факторів, починаючи від кількості свинцю у дроболійці. Кількість свинцю – це є тиск, з яким тиском через форсунку буде проходити свинець. Також температура свинця, відстань від форсунки, от може погано видко, от від форсунки до доріжки. Оця відстань грає велику роль. І наклон доріжки, от наклон доріжки, і відстань пробігу самої каплі до води, температура води. От маємо ці фактори, що получився дріб. От багато хто каже, там відео було, що акумуляторний свинець не лється, кабельний свинець не лється, не можна добити круглості, не можна там ще щось, там треба якийсь спеціальний свинець, ну там багато чого хто говорить. Багато відео є, що там лють свинець, і ну, дріб свинцевий, кажуть, блін, не можемо добитися круглості або ще щось, або затини. Багато дроболійок, от я відсуну, багато дроболійок є, що роблять, тут приварена оцей доріжка, кутова доріжка. Я в себе не приварив за рахунок того, щоб я міг змінювати кут доріжки і висоту падіння самої каплі на доріжку. Бо от для коректної настройки, як я запускаю, в мене нагрівається свинець, починає капати, десь пару там хвилин дві-три я настрою, добиваюся, міняю висоту, кут доріжки це і пробіг до води, щоб я отримав ті капельки, той дріб, який я хочу, ідеально круглий.
Форсунка тут стоїть один міліметр. Хочу попробувати зробити там двохміліметрову форсунку. От е, дріб, вернемося ще до такого, це діаметр дробу. Чим більша температура свинця, чим більше свинця у дроболійці, він буде мати е, більшу текучість. Є таке, як густина свинцю. Густина свинцю залежить від температури і е, сам пробіг е, з форсунки, ну, вже в, в охолодження на доріжку від тиску свинцю. Дехто помічав, дивився, що відео, що свинець так раз за разом так буль-буль-буль-буль-буль тече, а у декого так повільно так кап, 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 кап. Коли свинець біжить різко, буль-буль-буль-буль-буль, получається дрібний дріб і може получитися не ідеально круглий. Якщо свинець повільно капає, получається е, крупний дріб і кругліший. Тут ми ж, ну, сюди ставимо тряпочку. Проста тряпочка, із, ну, не хімічна. Вона втягує автоматично вологу. І весь час е, ну, нас у нас зволожена і нема, як вже все нормально настроєно, нема заліпання. Рідко коли стоїть заліпання. Не треба мастити ні милом, нічим там, ну, ні, ні всяким там какульками. Так, ще така тема. От, наприклад, ви настроїли, зробили все, настроїли, у вас там, припустимо, є якийсь певний уровень свинця. Все, ви подивилися, досягнули там ложечку, що підставили, досягнули дріб. Все вас дріб влаштовує і треба додати ще там, ну, свинцю, що ще хочете налити. Бажано свинець подавати сюди дроболійку малими чурками. Там, ну, я подаю від десь, може, такий діаметр там по сто, по двісті грам ставлю. Щоб він прогрівся, я ставлю там, наприклад, одну е, зразу зверху, вона прогрівається, я суваю вниз е, до свинця, вона починає текти і, і ну, так поступово, щоб не зменшити температуру свинця. Температура свинця може там коливатися, але в більшості, щоб було все ідеально, температура свинця має бути стабільна. Є такий ефект, що в кутах підзастиває. Це сам дефект от, нагрівального. У мене замалий нагрівальний цей ну, тен. Його треба правильно по всій величині донишко дроболійки. Але так, байки виходить. Він нагрівається, він має е, свою, як то, прогріваючу частину і виходить досить непогано. Буду м, пробувати робити крупніший дріб, бо якщо вийде, знімлю відео. Якщо не вийде, ну, не буде відео. Так, кого що інтересує, можу розказати, допомогти, бо багато часу сиджу, просто експериментую для покращення лиття і аби виходив більш якісний і ліпшіший дріб. Всім подякував, ставте лайк, підписуйтеся на канал.